Все, погнали.
Бути роботи, які нікому не потрібні. Ці наші часи такі складні. Жінка може зурочити випадок. Жінка тобі хоче борщу принести. Чиназес. О, чиназес. Москальський.
Це Іван. Народився 8 листопада 1978 року в сім'ї художників в місті Києві. Працює в стилі традиційної української кераміки, застосовуючи технології гончарування, розпису ангобами, кольоровими поливами. Серед робіт Івана густо представлений жанр лембиків та творів здебільшого тарелів.
Доброго дня.
Доброго здоров'ячка.
Розкажіть нашим глядачам, як почалася ваша любов до гончарства?
Ой, шлях був дуже такий тернистий. Я на факультет розпису взагалі поступав. Не поступив, бо отримав травму ноги. Був варіант поступити на факультет кераміки. Замість розпису я попав на кераміку. Спочатку 2 роки фекання, що воно мені не подобається, ні запахи, ні що від мене вимагають, глина — це бруд, грязь. Глина не бруд і не грязь. І в третьому курсі в мене так прорвало, поперло, і тепер до сих пір не можу зупинитися на кераміці.
Хорошо. Який момент в кар'єрі ви вважаєте найважливішим, який змінив вашу думку про глину? Чому ви вирішили, що кераміка – це класно?
Стосується тих самих часів. Часи були дуже такі складні і явно не мистецькі. Взагалі мистецьких часів не буває. Ті самі студентські роки. По-перше, я зрозумів, що я людина творча, що воно мені не треба всі точні науки, і я все одно буду рухатись в напрямку якоїсь творчої особистості. Декоративний склад ума, і воно мені, в принципі, ізначально було моє. Формує дуже сильно. Багато чого дивились, багато відвідували, багато читали дуже всього. І воно сформувало особистість, що мені це дуже подобається, і я все одно буду це робити в будь-якому разі. І так що рахуємо, що це славетні 90-ті мене і сформували.
Розкажіть цікаву історію про виріб, який ви комусь продали, і з ним сталося щось неймовірне.
Неймовірне. Ну, мій творчий шлях іде з 90-х років, різних епізодів в житті, творчих, комерційних, гарних, веселих було багато. Відвідин різних країн, різних конкурсів, фестивалів з придбанням моєї творчості, моїх робіт було, достатньо. Але це колись було. Щось свіженьке сказати, я вам скажу про сучасність. От зараз, на початку вересня, була виставка, спільний проєкт Івана Бобкова і галереї Мрії Марії. Був створена серія робіт, пов'язаних з українською ідентичністю, з українською прадавньою історією і нашим воєнним сучасним сьогоденням. І була створена серія робіт, яка називається «Орачі», в моєму такому традиційному стилі. Тобто «Орачі» називається сам проект, а складається він з різноманітних форм наших традиційних, символічних, символ України віл, волик, бичок. Ці роботи придбала для вищих осіб однієї дуже потужної держави, це Сполучені Штати Америки, і я дуже радий, що мої роботи зараз будуть прикрашати кабінет певних осіб, які ви дуже добре знаєте.
Ого, ну це дуже інтригуюче і вражаюче.
Якби ще можна на зброю поміняти було, я був би взагалі радий.
Чому ви надасте перевагу більш функціональному чи естетичному виробу?
Наскельні розписи про це говорять, примітивні, але дуже символічні орнаменти на посуді, які ми знаходимо, на фігурки ліплені. І вони мають і сакральне значення, і побутове значення, релігійне, ну тобто багато, навіть іграшки. До речі, зараз покажу. З прадавніх часів, а точніше з трипільської культури, дійшла робота, ну поливу вже покрив я, вона була трохи побита, і з оригіналу ми зліпили копію. Тобто виріб нефункціональний, хоча як з якоїсь сторони подивитися, але естетичний. Це дитяча калатайка. І рибкою гралися дітки. Тому як народний майстер я гончар, то я маю надію, роблю нормальний, класний, гарний посуд. Але як художник-кераміст з вищою освітою, я володію всіма техніками кераміки, в тому числі гончарства, але роблю, ліплю, творю різні художні витвори, які мають в першу чергу естетичне значення, які відображають саме мою власну свідомість, мій стиль, мою душу, мої намагання, бажання. І тут я можу зробити будь-що, як свічник, якусь скульптуру звіря, наприклад, ось бачите, рибка ось ця.
Які міфи про гончарство ви б хотіли спростувати?
В голову приходить єдиний такий класний, жорсткий приклад. Чомусь в кераміку не пускали жінок. Єдиний аргумент, який я можу сприйняти, що гончарство, в принципі, це фізично важка праця. Тобто вимісити глину, на крузі її сформувати, вигончарити предмет, і не один, і не один раз, а постійно. Тут чисто фізично важкувато. А якщо ще великі вироби, це теж така проблема. Люди, ну, ніхто не каже жінці вази напольні шарашить. Вона може зробити і кавнички, і філіжаночки, і всякі невеличкі предмети, вищики робити, глини не 20 кілограм зараз вимісити, а невеличку грудку, і можна так робити постійно. Так, жінки мають і можуть нормально працювати в глині, і це справедливо.
Ну і наостанок, звідки ви берете мотивацію для своєї творчості?
О, теж класне питання. Звідки я беру? Зараз взагалі треба реально шукати <laughs> дуже глибоко. Природа дуже надихає, вона вже все зробила красиве, ми можемо тільки поряд з нею існувати і щось таке декоративне, стилізаційне в неї брати і залишати в своїх роботах, в мистецтві. Я все одно знайду то натхнення глибині себе і зроблю якусь роботу. Тим більше рух Технічні якісь дії, вони прибирають, бережуть кукуху, прибирають проблеми, і натхнення десь може з'явитись. Я собі його знаходжу. Бо я творча людина, в мене багато сюжетів.
Чудово, дуже дякую вам за це неймовірне інтерв'ю.
Будь ласка.
Сподіваємось, ще з вами побачимось.
Да, я думаю, що <laughs> у нас все вийде. Не перемикайтесь. До зустрічі.
<laughs>
Москальський школа не дають працювати. Що ви здохли?